Добрий день, шановні слухачі! Я хочу поділитися з вами роздумом про наш рідний Запорізький край, не лише географічну точку на мапі України, а землю, на якій зростає сила духу, мужність і людяність. Тут народжуються, живуть і творять справжні герої, як відомі, так і ті, які залишаються непоміченими, але роблять великі справи. Усі ми знаємо про наших героїчних запорізьких козаків, символ волі та незалежності. Їхнє прагнення до свободи закладене в генетичному коді. Але я хочу сьогодні згадати не лише про історичних постатей, а й сучасників, які продовжують традиції сили і стійкості. Одним із таких є Володимир Гнатюк, волонтер із Запоріжжя, який із перших днів війни допомагає військовим, організовує збори, доставляє найнеобхідніше на передову. Він не потребує гучних слів, його справа говорить за нього. Таких, як Володимир, багато. Це наші вчителі, лікарі, пожежники, сусіди, які щодня доводять: герої живуть серед нас. А ще це молоді люди, які, попри війну, створюють культурні простори, пишуть вірші, малюють картини, створюють маленькі кав'ярні та майстерні, щоб зберегти життя в місті. Вони не втекли, не здалися, вони обрали залишитися і творити майбутнє тут, на цій землі. Ми всі частина великої історії. Кожен з нас може бути незвичайною людиною, якщо живе з любов'ю до свого рідного краю. Дякую за увагу.